Привіт, дорогесенькі! Нарешті прийшов час розглядати нам степінь із цілим від'ємним показником. Для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, і натурального числа n справедлива рівність. А в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені плюс n. Що означає ця формула? Ця формула дозволяє переходити від степеня з від'ємним цілим показником до степеня з додатнім цілим показником або з натуральним показником. Наприклад, а в степені мінус два від'ємний цілий показник. Відповідно до цієї формули це дорівнює одиниця поділити на а у степені плюс два. А може бути будь-яким числом, якби тільки не нуль. N – це натуральне число, тобто один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Тоді мінус n протилежне до нього число, тобто мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Тож, якщо ми зіштовхуємося із степенем з від'ємним цілим показником, то ми можемо перейти до нам відомого вже і зрозумілого степеня із додатнім цілим показником. Ще один приклад. два у степені мінус три. Це буде одиниця поділити на два у степені плюс три. Звісно, що плюсик можна не писати. Тобто одиниця поділити на вісім. два в мінус третьому степені – це буде одна восьма. З іншого боку, а в степені мінус n, відповідно до цієї формули, це одиниця на а в степені n. Знаменник у нас піднесено до степеня протилежного до того, який був заданий в умові. Про одиницю ми можемо сказати, що вона в будь-якому степені дорівнює одиниці. Тобто, якщо ми до одиниці припишемо степень n, то наш чисельник не зміниться.
Одиниця в степені n – це одиниця, і не змінюю знаменник, а в степені n так і залишається. Це дорівнює. Якщо чисельник і знаменник дробу мають різні основи, але однаковий показник, то я можу поділити чисельник на знаменник і записати цей показничок спільним до всього дробу. Таким чином ми бачимо, що степінь з від'ємним цілим показником дорівнює степеню з показником протилежним до даному, тут був мінус n, а тут був плюс n. І основи цих степенів будуть оберненими. Тобто два в степені мінус три дорівнює одна друга в степені плюс три, що те саме, що одна восьма. Отже, запис перший і запис другий, який ми здійснили, є рівними між собою. Наступне твердження нам давно вже відоме. Для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, або для будь-якого виразу, який не є тотожно рівним нулю, справедлива рівність. Число в нульовому степені завжди дорівнює одиниці. Або вираз в нульовому степені завжди буде дорівнювати одиниці. Це вам відомо. три в нульовому степені дорівнює одиниці. Мінус сім сімсот шістдесят перших в нульовому степені буде також дорівнювати одиниці. Х в квадраті і в нульовому степені буде також дорівнювати одиниці. І останнє. Вираз нуль в степені n при цілих значеннях n, які менші від нуля або дорівнюють нулю, тобто нуль в степені нуль, нуль в степені мінус три, нуль в степені мінус двадцять п'ять, тобто показнички n менші від нуля або дорівнюють нулю, не має змісту. Такі вирази не мають змісту. Дійсно, нуль в степені мінус три відповідно до означення степеня з від'ємним показником дорівнює одиниця поділити на нуль у степені плюс три. нуль в будь-якому степені додатньому натуральному буде дорівнювати нулю, тобто одиниця поділити на нуль, але ж на нуль ділити не можна, такий вираз змісту не має. Отже, і аналогічні до нього вирази змісту не мають теж. Зупиніться на хвильку і ще раз продумайте цей матеріал.
Номер двісті тридцять три нашого підручника. Замініть степінь дробом. Ви бачите, що всі степені мають від'ємний цілий показник. Степінь замінюється дробом за допомогою формули, з якої ми почали роботу. Тож користуємося нею і зараз. чотирнадцять у степені мінус чотири – це дорівнює одна чотирнадцята в четвертому степені або одиниця поділити на чотирнадцять у четвертому степені. Все. Друге. P у мінус двадцятому степені дорівнює одиниця поділити на P відповідно до цієї формули у степені плюс двадцять. Якщо було мінус двадцять, то тут має бути протилежний показник, тобто плюс двадцять. Третє. У якості основи степеня у нас виступає в даному випадку двочлен m плюс n. Тож саме його підставляємо в дану формулу замість а. Маємо одиниця поділити на m плюс n, всю основу записуємо замість а. А показничок у нас тепер буде протилежний до мінус одинички, тобто плюс одиничка. Плюс одиниця – це просто одиниця. Будь-яке число в першому степені дорівнює самому собі. Отже, можна пропустити даний запис і зупинитися ось на якому. Четверте. чотири це мінус п'ять де – це основа степеня. Вона відповідає в даній формулі букві А, показник степеня мінус десять. Відповідно до формули заміняємо даний степінь дробом одиниця поділити. Основу залишаємо тією самою. Вона була у нас задана двочленом, так ми і залишаємо. І в степені плюс десять. Номер двісті тридцять п'ять. Завдання обернене до попереднього. Тепер нам треба замінити дріб степенем із цілим від'ємним показником або добутком степенів. Одиниця поділити на одинадцять в степені одинадцять. Це буде степінь із тією самою основою. Але показничок протилежний до того, який був. Тут було плюс одинадцять, тепер буде мінус одинадцять.
Одиниця поділено на k в степені чотири. Правильно, це буде k в степені мінус чотири. Третє. Х квадрат поділити на y дорівнює. Я розкладу оцей дріб на добуток. Х квадрат помножити на одиниця поділити на y. Х квадрат помножити на одиницю – це буде х квадрат, і в знаменнику y залишається. Отже, даний розклад є правильним представленням ось цього дробу. Х квадрат не є дробом, ми його переписуємо без змін. А нас просять замінити дріб степенем. Тож дріб одиниця поділити на y, тут y стоїть у першому степені, відповідно до цієї формули одиниця поділити на y у першому степені ми заміняємо як y у мінус першому степені. Таким чином ми дріб, той, що був на початку, заміняємо в даному випадку не, ті, не просто степенем, а добутком степенів. Четверте. Дріб в чисельнику m у шостому степені, в знаменнику n у шостому степені. Для того, щоб скористатися цією формулою, у нас повинен бути дріб одиниця поділено на степінь. Тому m у шостому степені я відставляю як перший множник, а другий множник представлю у вигляді один поділити на n у шостому степені. M у шостому степені залишаю без змін, а одиницю поділити на n у шостому степені перетворюю відповідно до даної формули. Одиниця поділити на n у шостому степені. Це буде n у мінус шостому степені. Знову ми замінили дріб добутком двох степенів. Добутком двох степенів. І останнє два ікс мінус y в кубі поділити на х мінус два ігрек в дев'ятому степені. Зможете швиденько самостійно справитись з ним? Дійсно, два ікс мінус y в кубі ми залишаємо, а той степінь, який стояв у знаменнику, ми його піднімаємо в чисельник, лише показник його степеня ми заміняємо протилежним до нього числом.
Піднімаємося на дещо вищий щабель. Треба подати у вигляді дробу вираз. Ми бачимо, що в нас є степені з від'ємними показниками. Саме вони перетворюються у дріб. А залишаємо без змін. А b в мінус першому степені відповідно до цієї формули b в мінус першому степені. Це буде дорівнювати одиниця поділити на b у плюс першому степені. Можна плюс перший степінь не писати, бо будь-яке число в першому степені буде дорівнювати самому собі. Плюс а в мінус першому степені, а в мінус першому степені. Це дорівнює одиниця поділити на а у плюс першому степені. Ну і b не має від'ємного показника, тому ми так і переписуємо. Маємо три дії множення, множення і додавання. Дії множення важливіші, тому на них звертаємо в першу чергу увагу. А помножити на одиницю на b – це буде а поділити на b, плюс одиниця на а помножити на b – це буде b поділити на а. Нам треба звести ці дроби до спільного знаменничка. Спільний знаменник А Б. Для цього перший дріб домножаємо на а, бо тут уже знаменник b є, а не вистачає знаменника а. Другий дріб домножаємо на b, бо тут знаменник а вже є, а знаменничка b не вистачає, множника b у знаменнику не вистачає. Маємо а квадрат плюс b квадрат. Таким чином ми вираз подали у вигляді дробу. Ось оцю суму подали у вигляді раціонального дробу. І ще раз закріпимо. Цей вираз дещо більший. Тут ми бачимо декілька дій. Перша дія в перших дужках, друга дія – це другі дужки, і третя дія – треба виконати множення результату першої і другої дії. Буду писати кожну дію окремо. Х помножити y у мінус другій степені, y у мінус другій степені, відповідно до даної формули, зразу заміняю як один поділити на y у другій степені. Плюс аналогічно перетворюю х у мінус другій степені. Дія множення важливіше за дію додавання. Тож виконуємо спершу множення. Х помножити на один буде х, знаменник залишається без змін. Плюс один помножити на y буде y, х квадрат залишається без змін. Щоб додати два дроби, зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник тут y квадрат, х квадрат.
Перший дріб таким чином домножаємо на х квадрат, другий дріб на y квадрат. Х помножити на х квадрат – це буде х куб, плюс y на y квадрат буде y куб. Першу дію виконали. Друга дія. Х квадрат мінус ікс ігрек плюс y квадрат поділити на х і в степені мінус один. І тут я хочу, щоб ви пригадали ті наші міркування з приводу даної формули, з яких ми починали. Там в одному із моментів ми говорили, що степінь з від'ємним цілим показником можна замінити на степінь з оберненою основою із показником протилежним до даного. От саме отакий сенс даної формули нам доречно використати зараз. Тобто основою степеня нашого є дріб, показник мінус одиниця. Щоб записати із додатнім показником, нам треба до ось цієї основи записати основу обернену. Як це обернену? Чисельник і знаменник поміняти місцями. Отже, х поділити на х квадрат мінус ікс ігрек плюс y квадрат. І це буде тепер у степені плюс один. Будь-який вираз у першому степені дорівнює сам собі. Тому я можу не писати зараз плюс одиничку. Основу переписую без змін. Ну і тепер переходимо до третьої дії. Результат першої дії. Х куб плюс y куб поділено на y квадрат х квадрат. Треба помножити на дріб з чисельником х і знаменником х квадрат мінус ікс ігрек плюс y квадрат. Дорівнює. В чисельнику першого дробу стоїть сума кубів. Ми знаємо, що вона розкладається на добуток суми двох виразів та неповного квадрату їхньої різниці. В знаменнику ми нічого не можемо перетворити. Помножити чисельник другого дробу, як і знаменник другого дробу, не розкладаються більше ніякими способами на множники, так і переписали їх.
Тепер бачимо в чисельнику першого дробу і знаменнику другого дробу однакові множники. Крім того, бачимо, що чисельник другого дробу і знаменник першого дробу теж скорочується на х, залишається х плюс y і в знаменнику xy квадрат. Ну і результат записуємо сюди. Це буде х плюс y поділити на xy квадрат. Залишилось підвести підсумки. Дайте відповіді на поставлені запитання. Успіхів вам! Па-па!